Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні на колоді світлих провидців продивимося Мелітополь. Я вам обіцяла, ви всі чекаєте, хто чекає. Подивимося, які енергії в березні для Мелітополя, що там очікувати, чи буде деокупація. Давайте все передивимося. Від вас прошу лайки. Це допоможе подивитися відео більше кількості людей. Чим менше буде лайків, тим просто відео буде без переглядів. Тому допомагайте каналу. Це мало, це просто взяти, поставити пальчик уверх. Відео це буде як дякую за моє відео. Тому прошу всіх. Також підпискам рада буду, підписуйтеся на мій канал, це також дозволить просуватися відео, і їх будуть бачити все більше і більше людей. Дякую за розуміння, за підтримку. Тому поїхали. Мелітополь. Так, Мелітополь. Що очікує на Мелітополь у березні 2023 року? Що очікує на Мелітополь? Що очікувати в Мелітополі? Що очікувати в Мелітополі? Так. Поки що, знаєте, не все там так гарно, не все так все добре. Іде якесь незадоволення. Там якось так багато, знаєте, людей задіяно. Тобто якісь <clears throat> люди незадоволені якимсь такою людиною, якийсь там керівник або ще щось, або, можливо, якийсь там діяч чи хтось. Ну, по типу такого голова там якоїсь, так хотіла швидко сказати, керує. В общем, керує. Якась там людина, якої незадоволені. І прямо людям начебто вже урвався терпець, тому що таке щось придумує, що й на голову не налазить. Так, що ж очікує? Що ж очікує? Тут якось буде ситуація трішечки вже йти в іншому якомусь русі. В якому? Ну, уже, знаєте, якось очікуємо на тут і оборону чекає місто.
І дуже надія на Україну велика, дуже надія велика на Україну. Імператриця – це Україна і надія. Прямо, знаєте, Україну чекає Мелітополь як зірку, тобто як надію. Так, чи буде повернення? Чи буде повернення у березні Мелітополя? Очікують, очікують. Але, знаєте, затягується цей процес, якось затягується, але відновлення, ну як, щось уже там будуть відбуватися, якісь зміни. Якісь будуть зміни, якийсь процес буде відбуватися. Але там дуже багато різних буде от варіантів. І ще, ну, певного такого енергії, такої прямо звільнення я ще не бачу. Так, що ж там очікує Мелітополь у березні зі сторони України? Що очікувати Мелітополю у березні зі сторони української армії, зі сторони України? На що очікувати Мелітополю зі сторони України у березні? На те, що вони вже, в принципі, працюють над тим, щоб іти, щоб колісницю по колісниці ми вже, бачите, щоб Мелітополь вже прояснилося, побачив сонечко. Тобто вже вони, українські Збройні сили України, вони вже ідуть і прямо, да, тут ідуть уже, щоб, ну, на визволення, тут я по-іншому не скажу, на оновлення, бачите, йдуть, тобто вже будуть все робити. Тут карта, бачите, праці, карта тут, як кажуть, і днями, і ночами, бачите, всі цикли дня і ночі. Ми стараються щось туди робити, щоб змінити ту ситуацію. Чекають на допомогу, ну і вирішують напрямки. Вирішують напрямки, також інформацію всю, ну, дивляться на всі, щось навчання якісь, можливо, проходять у людей, ну, у наших цих військових, тому що очікують на допомогу і очікують на навчання, тобто такого плану. І є, бачите, вже перші дії. Тут вже також є зірка на перші кроки, щоб отримати Мелітополь. Ну і що ж в кінці? Але, ну, чомусь вони, їм уже надоїло це очікування, їм уже хочеться взяти прямо зразу тримати Мелітополь, і це очікування їм надоїло. Але ще ми винуждені, ну, повинні оборонятися і повинні чекати. Тут якісь будуть рішення будуть прийняті стосовно Мелітополя, дуже мудрі рішення, і вже тоді буде активно йти етап, процес на світ, тобто на завершення.
Тому Збройні сили працюють, керівництво працює, у них є плани, у них є чіткі якісь рішення. Тому чекаємо, ще залишилося трішки почекати. Так, що ж у березні? Що ж у березні очікувати від окупантів у Мелітополі? Що очікувати у Мелітополі від окупантів у березні 2023 року? Що очікувати від окупантів у Мелітополі? Щось вони там будуть, знаєте, активність, так, щось у них буде там за вибір і щось швидко. Що тут швидко? Швидко. Страх у них тут, вибір якийсь буде, вибір дому і відходу. Приймуть мудре рішення про завершення, тому що у них будуть великі втрати по ресурсам. Дивіться, в них прийде дуже, ну, тобто прийдуть рішення якісь, це будуть або рішення керівництва, або якісь будуть, ну, тут приймуть рішення стосовно кінця, завершення цього етапу, тому що, бачите, великі втрати. І що вони будуть робити? Ну, їм буде казати Путін, скоріше всього, що тримайте, тримайте, тримайте місто, тримайте все. Тобто не можна місто просто так здати, не можна. Але тут буде, знаєте, так, буде тут багато такого змін, такого жару, як кажуть, будуть давати. У них не буде дуже допомоги і якось призупиниться їхній процес. Ну і вони повертаються на базу на свою, повертаються додому, на базу. Так, щось буде таке по типу маніпуляцій. Ну, давайте спитаємо, яка ймовірність того, що окупанти вийдуть із Мелітополя у березні 2023 року? Яка ймовірність, що окупанти вийдуть із Мелітополя у березні? Ну, дивіться, вони там і самі хочуть піти. У них там надія, в тих, хто там воює, то, можливо, і надія. Знаєте, що вони все ж таки Можливо, знаєте, надія, що вони втримають місто. Бачите, тут зірка, і вони отут тримають. Це надія втримати, надія втримати. Але, дивіться, військові розуміють, що так далі не можна. І йде як освобождення якесь. Бачите, йде як освобождення. І йдуть карта дому сім'ї, тобто йде повернення, втрата ресурсів і 50 на 50. Йде вирішення ситуації, що ж робити у березні. Ну, поки що є якась їм допомога і падає їм успіх. Але дивіться, колесо далі вони дивляться, куди, що їм робити. І вони стоять, вагаються у березні, а далі вони відходять. Відходять. Забирають всі свої спорядження і відходять. Але це вже скоріше буде в квітні. Яка ймовірність, що у квітні окупанти вийдуть із Мелітополя? Яка ймовірність, що у квітні 2023 року окупанти вийдуть із міста Мелітополь Запорізької області? Ну, бачите, десятка мечів. І карта, тут, бачите, гарна карта уходу. Показує уходу. Тобто вони оборонятися вже не можуть. Все, кінець. Ні, у <clears throat> них ідуть ілюзії, втримати вони вже не можуть, у них вся енергія, бачите, ось сюди в диру оту стікає, і вони всі ресурси спускають, просто всі ресурси беруть і спускають сюди, спускають. Ну і нічого хорошого тут немає, розумієте? Все. Приходить завершення і вони відходять. Ну, тільки це тут зеркальна карта, тобто отак. Завершення і вони відходять. Тому я думаю, що десь у квітні, можливо, також енергії показують, що вони вже будуть відходити. Давайте так спитаємо, чи при деокупації, при звільненні Мелітополя буде дуже великі, чи будуть дуже великі руйнування при звільненні Мелітополя, чи будуть великі руйнування при звільненні Мелітополя, чи будуть великі руйнування при звільненні Мелітополя? Так, паж, ці, ні, не будуть великі. Там будуть, бачите, вони будуть розумом розуміти, що їм потрібно. Ні, не будуть. Не будуть великі руйнування. Не бачу карт ні руйнування, не бачу. Ні. Ну все, дивіться, тут їм наказують тримати, а вони куди йдуть? Просто на одній нозі стоять там. Вони йдуть до фортуни, а фортуна нам говорить Фортуна нам говорить, що керівництво військове говорить, що немає смисла тримати Мелітополь. Нема смисла. Чому немає смисла? Тому що йде криза, йде оновлення, йде, ну просто в них, знаєте, аж, ну, їх там просто виб'ють усіх. Імператор. Ні, їм треба тікати. Бачите, їм треба тікати, і чим скоріше, тим краще. Ну, але це буде, знаєте, буде це десь у квітні, не у березні. Мені так кажеться, що в березень я не побачила. Тому так, руйнувань великих не бачу. Ну, от не бачу і все. Давайте так ще спитаємо однією картою витягну. Чи буде бій за Мелітополь? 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 Ага, так, карта роботи. Карта тут роботи матеріального щось. Говорить, імператриця говорить, що це тут, тобто, ще невідомо, як таємниця певна якась. Тобто ще процес робочий відбувається. Тобто, який він буде, ще от невідомо. Ну, бачите, ні, все буде добре. Дивіться, тут ця карта говорить, що ну, яким буде невідомо, тому що жриця, тобто, смотря який це буде місяць, чи смотря який це буде період, тобто не це, невідомо. Але цілісність, бачите, буде матеріальна цілісність. Тобто бою я не бачу. Всі будуть щасливі та довольні. Буде якесь, знаєте, поєднання, тобто поєднання, якийсь договір, ну, рішення якесь буде прийняте. Тому такий був прогноз на Мелітополь, хотіла сказати Маріуполь, на Мелітополь. І сподіваємося, що все ж таки уже в квітні ми, можливо, побачимо вже звільнення. Тому чекайте, ще трішечки залишилося. Я знаю, що там людей дуже багато чекає Україну і вірить в Збройні Сили України. І Україна не покине своїх ні людей, ні територій, нічого. Але ж певним чином можуть скластися так обставини, що от, ну, така ситуація, бачите, як от і в Бахмуті, і все, що людям потрібно виїжджати, тому що така ситуація, ну, якось же і потрібно ж відстоювати свої населені пункти і забирати, і крім такої жорстокої битви, ну, вирішень проблем немає. Тому зараз ми подивимося, як вони звільнять, от буде звільнення Херсонщини, буде звільнення далі там на Крим, подивимося, яка ситуація буде. Тому Давайте ще спитаю так, чи буде, ну, карти не дуже люблять, коли питають коли. Ну, тобто питання коли, коли стосується це часу, Таро це не це. Давайте спитаємо, чи буде наступ найближчі там 2 місяці, давайте спитаємо, чи буде наступ в найближчі 2 місяці Збройних сил України туди, в сторону Мелітополя. Чи буде наступ на Запорізькому напрямку Збройних сил України у напрямку Мелітополя? Чи буде наступ протягом наступних 2 місяців? Ще думають, бачите, є, ще думають, але, бачите, військові прораховують все. Але тут, можливо, вони навіть будуть із двох напрямків заходити, і одним із них буде Запорізький напрямок. Тобто тут або ще вони вибір, ця карта вибір говорить, або говорить, може говорити про два напрямка. Зараз ми подивимося. Кінець, в кільце. Хотять там взяти оце все в кільце. Розумієте? Два напрямка розвивати, щоб взяти це все в кільце і завершити цю всю картину. Бачите? Ну, тобто вони хочуть взяти в кільце все оце, трикутник оцей, да, до всього загнати їх отуди, ну, в Крим, ну, коротше, взяти оте все кільце. Це їхнє дуже, ну, такий шанс, який можна от тримати в руках. Ну, дійсно, тут будуть якісь сперечання, будуть якісь дійсно бої, і вони, але Збройні сили готові. Збройні сили готові йти, працювати, рухатися дуже швидко, це все прямо домовлятися, ну і обнулювати все. Бачите, тобто загнати їх у глухий кут. Тому будемо чекати на квітень, що все ж таки буде якийсь. Але кожного дня Збройні Сили України щось роблять по тому напрямку. Тому чекаємо. На все добре, бережіть себе. Слава Україні, слава ЗСУ.